Обличчя для ще більш ефективного та комфортного гоління навіть усього тіла. Philips OneBlade голить волосся на шкіру. Innovation and You. Philips.
Мій дім. Іпотечне кредитування від Ощадбанку. Мій банк – моя країна.
Мамо, з Днем Янгола. Ой, ну навіщо? Кіндратій, не можеш нормально увійти?
Це День Янгола ж.
Якщо серце, Корвалтаб Екстра потрійної дії. Допомагає зняти стрес, подолати спазм, розширити судини серця.
Від усього серця.
Корвалтаб Екстра. Потрійний ефект, бо серце тільки одне.
Важливо, як ніколи, уважно дивитися під ноги. У місцях бойових дій і поруч можуть знаходитись вибухонебезпечні предмети, як помітні, так і ні. Тримайтесь осторонь, ніколи не підходьте. Дзвоніть один нуль один та розкажіть людям поблизу.
Лізак від болю в горлі тільки так.